Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І про перебіг виборчої кампанії ми говоримо з Віталієм Балою, директором агентства моделювання ситуацій. Пане Віталію, я вітаю вас у нашій студії. Отже, багато політологів висловлюють думку про те, що вибори – це найкраща люстрація.
Мої вітання.
На вашу думку, чи вдасться законодавчий орган влади очистити від п'ятої колони?
Я думаю, не тільки від п'ятої колони, бо по великому рахунку Верховну Раду, як на мою думку, мають прийти люди, яких в свій час визначав як для дипломатів, це було Геннадій Удовенко, вже нині покійний колишній міністр закордонних справ і голова Народного руху України, 3П. І президент Порошенко повторював це під час своєї президентської кампанії. Це мають люди бути патріотичні, порядні, професійні. Так, тому якщо ви подивитесь на списки людей, от візьміть першу навіть двадцятку, вже не говорю, там менше 20, чи всі ці 3П підходять до тих людей. Я думаю, що ви знайдете з 20 людей, можливо, один, двох, не більше. Це відповідь на те, чи буде парламент оновлений, чи буде той парламент, який зможе щось зробити. Це перше. Друге. І коли проводяться вибори парламентські, на мою думку, особливо в той період, який зараз переживає Україна, коли ми стоїмо на порозі корінних змін, про які багато говорять, але реально ще ніхто не почав нічого робити, мало би, напевне, було оприлюднено якийсь порядок денний, який Україна має робити, і для чого це вибирається парламент, щоб цей парламент почав втілювати цей порядок денний в життя. І люди вибирали, громадяни вибирали тих депутатів чи політичні сили, так, які би розказували, показували найкоротший і найоптимальніший шлях побудови того нового порядку денного для країни. Ми цього не бачимо, ми бачимо, партії називаються іменем себе, знов старі бренди розкручуються, популісти багато бігають, залишилася стара система.
Ну, до речі, стосовно популізму, кажуть, що найбільша небезпека цих виборів саме популізм, а не підкуп виборців.
Я би так сказав, некомпетентність насправді найбільша загроза цих виборів, коли в кінцевому результаті ми отримуємо саме некомпетентний парламент, який був за часів незалежної України.
Що маєте на увазі?
У мене дуже побоювання насчет цього. Некомпетентний парламент, тобто непрофесійний парламент, з точки зору тих завдань, які стоять перед країною, неспроможний дати ті пропозиції, які би могли вирішувати ці виклики і відповідати на ці виклики, ці проблеми, які зараз стоять перед країною.
Пане Віталію, некомпетентний парламент – це стосується саме формування виборчих списків?
І виборчих списків, і мажоритарників. Давайте будемо реалістами. Ніхто з тих виборчих комісій, які фальшували вибори, ніхто нікуди не дівся. Адміністрації, чиновники всі залишилися ті самі. Більше того, деяких чиновників, які були при минулому режимі, скажімо так, достатньо активними антимайданівцями, да, навіть назначають на посади голів обласних державних адміністрацій, потім пояснюючи це тим, що ніби він один може щось там вирішити. Не вірю, що в Кіровоградській області є тільки одна людина, яка може навести там порядок і утримувати зі всієї України. Тобто ці речі, які зараз відбуваються, говорять про те, що по великому рахунку завдання стоїть в політичній доцільності отримувати якусь більшість, так, тобто закріпити свою владу, і це, ну, як на мене, може мати достатньо негативні наслідки для країни в перспективі.
А, власне, які, скажімо так, перспективи для самого парламенту, його подальша доля, як бачимо, це попереднє скликання, нинішнє скликання сьоме, да, проіснувало буквально скільки там, 2-3 роки, да? З 2012 року 2 роки.
Ну, це абсолютно зрозуміло, бо коли вибирався в парламент в 2012 році в той спосіб, він зараз, безумовно, не відповідає тій ситуації, так, і тим запитам, які є в суспільстві. Так от, майбутній парламент, який знову ж обирається по старій системі, так, виборів, які були у 2012 році, якщо він не буде відповідати запитам суспільства, а суспільство по великому рахунку хоче жити в іншій державі. І парламент як інструмент має зробити все для того, щоб змінити всі ці інституції, які фактично у нас виявилося не працюють, бо війна показала, війна насправді найкраща ілюстрація, крім всього іншого, що у нас нічого не працює, що у нас ніби є держава, але інститути державності, на яких би мала держава базуватися, вони не існують практично, так, починаючи з армії, закінчуючи управлінням. Так, якщо ми не можемо постачати в свою армію, так, продовольче і так далі і тому подібне, то значить управлінська система взагалі-то не працює в державі. І в цьому випадку, якщо вони не зможуть і не почнуть ці зміни, на які чекає суспільство, я не бачу якихось серйозних перспектив і те, що цей парламент відбуде всю свою каденцію. Це треба розуміти. Єдине, що він може, ну, скажімо так, завершити свою діяльність не в такий мирний спосіб, так, як це зараз завершив парламент сьомого скликання, хоча ми бачили, що вже кинули одного депутата в мусорний бак. Я думаю, що це буде самий легкий варіант для майбутнього парламенту, так, якщо він не почне реальні зміни. Я хотів би, щоб політики, які граються в якісь свої ігри політичної доцільності, були свідомі того, що в Україні, на мою думку, існує критична маса людей, я думаю, що їх зараз десь, напевно, близько 15, можливо, більше мільйонів людей, так, які от хочуть саме цих змін. І більше того, це бажання, яке було головною мотивацією виходу на протестний рух, зараз ще має, скажімо, за свою основу пролиту кров і смерті людей, як на Майдані, так і на Сході, на Донбасі. Тобто я би тут порадив політикам не грати варіата, як кажуть на Західній Україні, а реально сідати і починати зміни. Бо якщо цього не буде, я їм не заздрю, скажу так.
Пане Віталію, ви кажете, що порядок денний сьогодні потрібно сформувати і йти на вибори. А от, наприклад, те ж саме припинення війни на Донбасі і реалізація мирного плану Порошенка, власне, як це вплине на перебіг виборчої кампанії, впливає? І кому додасть які політичній силі балів?
Ну, я так,
Оскільки, згадаємо голосування у парламенті, не голосувала «Свобода» і «Батьківщина», хоча інші фракції говорять, ну, досить критикують цей мирний план.
знаєте, я достатньо скептично ставлюся до плану мирного пана Порошенка. Так, по всій простій причині план мирний тоді втілюється в життя, коли завершилась війна. Коли, ну, умовно кажучи, якщо ви заходите в ресторан і там всі б'ються, ви стаєте десь на сцену і кажете, я пропоную, значить, план миру. Зараз ми всі сідаємо, вони далі продовжують битися. Напевно, спершу треба сторони розвести, Треба забезпечити, щоб бійка далі не продовжилась. Що я маю на увазі? Питання миру треба вирішувати не з людьми, які незрозуміло кого представляють, а з президентом Росії. Це мало бути, якщо вже пішли цим шляхом. Я є противником такого шляху, бо насправді ми маємо захищати свою батьківщину, свою територію. Чомусь людей, які кажуть про це, звинувачують, що вони хочуть війни. Війни ніхто не хоче, ми ні на кого не нападали. Нам треба захищати свою територію, своїх громадян, бо на тій території, яка ніби під особливим статусом, хочу, щоб ми зрозуміли, є декілька мільйонів людей. І це, до речі, не тільки чоловіки, бо в армії воюють тільки чоловіки, там є, правда, і жінки, але їх не так багато. Так от, на тій території є діти, жінки, люди похилого віку. Ми їх всіх там кинули. А гарант Конституції держава має гарантувати своїм громадянам права і свободи, як далі і тому подібне. Якщо держава не здатна цього робити, значить питання дуже серйозне як до влади, так і держави. Так от, вертаючись тут до всього цього мирного плану, безумовно, це буде одна із головних ключових, я би так сказав, червона нитка всієї виборчої кампанії.
Угу.
Що, на мою думку, є дуже помилково.
І, власне, для всіх політичних сил.
Безумовно, на мою думку, це дуже помилково, бо це не дає перспективу Україні. Бо коли нам розказують, що не можна робити реформи, бо це буде війна, це неправда. Навпаки, коли війна, це найкращий період для реальних змін, можна подивитися на всесвітню історію. Всі країни, які ставали зараз є самими основними потугами у світі, та вони якраз почали своє зростання як економічне, так і, скажімо так, військове і таке інше, саме після війни чи під час війни. Тому нам треба це швиденько все робити. А цього не робиться, бо нам нічого не запропонували. Фокус громадян, увагу звертають тільки на питання миру війни, навіть я це називаю план миротворець, іде певна політична.
Тобто це така особливість цієї виборчої кампанії.
Так, це буде, це, на жаль, буде особливість. У нас є три важливих питання, які має вирішувати влада. Це питання війни і миру, безумовно, це питання економіки, це питання зовнішньої політики, маю на увазі систему колективної безпеки. Ми зайнялися тільки чим? Ми зайнялися тільки питанням війни. До речі, як на мене, не в задовільний спосіб ми це питання вирішимо. Фактично по всім трьох напрямках у нас, з моєї точки зору, ну, максимум це 3 з мінусом. Так? А нам треба на 5, щоб ми далі рухались, щоб ми перейшли, скажімо, ці проблеми.
Питання колективної безпеки. Тимошенко, власне, наполягала, що під час виборів провести референдум щодо вступу до НАТО, але ЦВК відмовила. Це все-таки популістичні такі заяви?
Ні, це не популістичне, це безумовно можна використати під час виборчої кампанії, але я вам скажу так, я ще в 93-му році, 93-4, коли вчився у Франції, писав там диплом і захищав саме по європейській безпеці в контексті якраз і України. Тобто ще тоді я розумів, що треба всі ці речі <laughs> робити. І зараз, коли я чую слова некомпетентних людей, знову ж некомпетентних або невігласів, грубо кажучи, які кажуть, що нас так ніхто там не чекає, так я хочу вам сказати, якщо ми проведемо референдум, так, і більшість людей висловиться, то нашій владі так вже буде легше розмовляти з представниками НАТО для того, щоб опиратися на те, що у нас є результат референдуму, тому давайте щось вирішувати. Це перше. Шлях дійсно буде непростий, нас зразу ніхто не прийме, але ті там декілька років, якщо ми будемо в цьому напрямку рухатися, дасть можливість нам не тільки модернізувати армію, хочу, щоб ви зрозуміли, НАТО – це не тільки армія, а взагалі стандарти, так, от в тому числі той військово-промисловий комплекс. Тобто це підвищення стандартів функціонування одного з самих серйозних секторів любої держави. Нам треба туди рухатись, безумовно треба. А для того, щоб нам туди рухатись, значить треба прийняти всередині України якесь рішення. Я розумію опонентів Тимошенко, які самі не почали цю кампанію і зараз будуть плювати і розказувати, що це не треба робити, бо нас ніхто не прийме і звинувачити в популізмі.
Але вони мають зрозуміти, що питання не в Тимошенку, питання в нас всіх громадянах, і всі тепер чітко зрозуміли, усвідомили, що без системи колективної безпеки Україна, не дивлячись на весь той піднесення патріотичного, скажімо так, от духу, в тривалій перспективі має розуміти, що вона постійно буде мати ворожу Україну по відношенню до себе. Бо успішна Україна – це є кінець режиму Путіна. І нам треба убезпечити себе в будь-який найоптимальніший спосіб. І, на мою думку і переконання, ще з 1993-го це тільки система колективної безпеки НАТО.
Ну і стосовно Путіна, дехто сьогодні з політологів говорить про те, що він зацікавлений у зриві виборів в Україні. На вашу думку, чи може це статися, такий варіант його?
Розумієте, насправді, я думаю, що, м'яко кажучи, всі заяви, що хоче Путін, коли я чую тут в Україні, ну, вони не є, м'яко кажучи, коректними і професійними, бо ті люди, які роблять ці заяви, вони не п'ють ранком каву з Путіном, та, а вечором віскі чи коньяк, так, і вони не знають насправді, що Путін хоче. Тому спекулювати Путіним для того, щоб вирішувати свої якісь політичні завдання, безумовно, це є зараз в країні, ми це бачимо. І ми можемо проаналізувати, бачити, дуже багато різних політичних сил чи політиків завжди звертаються до Путіна, щоб випроводити якісь свої дії. Ну, наприклад, це ж перемир'я. Він же ж піде на нас війною, якщо ми не будемо. А про Крим всі забули. Ми теж ж казали, давайте не будемо провокувати, бачите, Крим забрали, він далі не піде. Пам'ятаєте, які були заяви? Якщо вони, не дай Боже, підуть на нашу сухопутну територію, так, от ми, значить, їм дамо, дамо. Зайшли на Донбас, що дамо? Віддаємо їм Донбас і далі розказуємо казки. Тобто, насправді, я думаю, що ми маємо зрозуміти, що українська влада сама має формувати, як я кажу, той порядок денний, створювати ті ситуації, до яких мають пристосовуватись як Росія, Брюссель і Вашингтон, а не навпаки, коли Росія нам створює ситуацію, і ми під неї підлаштовуємося, і, на жаль, не завжди в інтересах держави України.
Ну і політологи, і соціологи, власне, перше місце на цих перегонах віддають президентському блоку. На вашу думку, може щось змінитися? І хто може
Безумовно, все насправді може змінитися.
за такий короткий період, по суті, місяць залишається?
Це не такий короткий, насправді за тиждень може ситуація кардинально змінитися. Все залежить від того, як там відбудеться війна, безумовно, війна.
Що може вплинути?
Війна раз, і друге – це економічний стан в країні. Так, ми ще не встигнемо отримати так ті платіжки, вони що ми хотіли до того, як підуть в листопаді перші платіжки, але те, що насправді відбувається в економіці, ну, м'яко кажучи, викликає багато питань. Ну, для прикладу, питання валюти, так, національної гривні, ну, тут вже є. Ніяких висновків з цього не робиться, ніяких, насправді, з моєї точки зору, втручань серйозних для того, щоб ту ситуацію виправити. Я, наприклад, спілкувався з людьми, які в свій час були і заступник Національного банку України, які реально є спеціалісти, фінансисти, економісти. Вони кажуть, що по великому рахунку ситуацію, коли в гривню навіть вернути в 8 гривень, це можна, але треба декілька зробити серйозних речей, зараз потрібно це робити. Але це ніхто не робить. Ну, це вже, як кажуть, питання до влади. Тому це може все вплинути, все залежить від того, як будуть вести виборчу кампанію люди. Люстрацію стосовно виборів, вона дійсно, на мою думку, може бути тільки в випадку для громадян України. Ми маємо зрозуміти, що ми маємо не тільки право в Конституції йти на вибори, я хотів би, щоб ми мали відповідальність.
І треба зараз голосувати, на моє глибоке переконання, за інших людей, не за нових, а за інших, які мають інший світогляд, інше бачення країни від того, який зараз є в країні. Бо той світогляд, який зараз є в країні у політиків, ми бачимо, ні до чого хорошого не призвів. 99, ну нехай буде 95 справедливості раді, людей, які зараз є в політиці, чи у владі, чи ніби в опозиції, вони всі були причетні до тої ситуації, в якій країна зараз опинилася.
Пане Віталію, але ті інші люди, які сьогодні є у списках, виборчих списках, подивіться, скільки там
Я не про списки говорю, я тільки про мажоритарні. У мене сподівання тільки на мажоритарників, щоб там хоча б 30-50 зайшло інших, ну скажімо так, білі ворони, щоб зайшли не такі, як ці от політики, не з таким досвідом і не з таким розумінням.
тільки на мажоритарні округи, щоб вони не ініціювалися з політичними силами, щоб вони були абсолютно позафракційні.
Ні. Абсолютно. Я вважаю, що так, щоб от якщо це був той якийсь острівок, так, на який би можна було вже почати щось будувати, вибудовувати той фундамент для іншої держави. Бо з цими політиками я не бачу серйозних перспектив. Вони, на жаль, не спроможні це зробити. Вони це довели своєю кредитною політичною історією. Любого, ще раз кажу, візьміть любий список, подивіться на них і ви все зрозумієте.
Ну і, власне, стосовно політичних сил, які можуть нові політичні сили прийти в парламент.
Ну, є, скажімо так, певні сподівання на громадянську позицію. Так, це на Гриценка, бо там дійсно фактично всі нові люди. Побачимо, чи вони інші.
Угу.
От побачимо, так? Тобто вони пішли, якщо ця політична сила зайде, так, то я думаю, що від неї може якийсь бути позитив. Ну і по великому рахунку більше, ну, я не можу нічого такого сказати про інші політичні сили, бо всі інші політичні сили в той чи інший спосіб, той алгоритм ну, наприклад, реально залишилося ще тільки дві політичні сили. Це партія «Батьківщина» і «Свобода». Партія «Блок Порошенка» – це взагалі віртуальна політична сила, там ніякої ідеології нема, там просто, як завжди, до влади всі збігаються, як знаєте, є такий нехороший визов, з кожної по парі. От. Партія «Опозиційний блок», ну це теж ж розвалилася партія регіонів, вони знов зліпили якусь мозаїку, незрозуміло що. Віртуальна партія Ляшка – це також віртуальна партія Ляшка. Забираєте Олега Ляшка, і радикальної партії не існує. Так, в принципі, як і Порошенка, забираєш, і немає ніякого блоку. Тобто все це, ну, там може бути стільки сюрпризів, вони, в принципі, вже є, коли аналізувати ті списки. Так що я від того поки що нічого хорошого не чекаю, на жаль.
Які шанси у «Свободи», чи подолають вони 5% бар'єр?
Все залежить від їх виборчої кампанії, наскільки технологічно, тут якраз саме технологічно, тобто наскільки вони зможуть донести до громадян України певні свої позиції, певну перспективу, яку вони можуть забезпечити в майбутньому парламенті. Тобто все насправді залежить від них. Я би не, скажімо, зараз дуже дивився на всі ці соціологічні рейтинги, вони знову почалася маніпулятивна соціологія, це певна технологія, вже по ранжиру всіх визначили, ніби так і має бути. Я думаю, що насправді все залежить не від соціологів, навіть не від політиків, а від громадян. Тому я хочу, щоб ми шанувалися і розуміли, що якщо ми не оберемо інших людей в парламент, вони не створюють нам інші правила, ми не побудуємо країну рівних можливостей, як її називають, для того, щоб ми себе відчували тут гордими, що ми є громадянини України, мали якусь перспективу і для себе, і для своїх дітей.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, Віталій Бала, директор Агентства моделювання ситуацій, був гостем нашої студії. Залишайтесь на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.